Володимире, одразу до вас запитання. Ми знаємо, що мудрість, ну так говорять, що набувається з роками, з досвідом. Але бачимо, що іноді, коли тобі вже багато років, коли тобі там сорок плюс, мудрість так і не прийшла. Отож, є зафіксована в одній книзі історія про те, як одна людина, будучи навіть молодою, попросила мудрості і розуму, перш ніж стала царем. І що ви думаєте, вона її отримала. Надзвичайним шляхом отримала просто неперевершену мудрість, і як результат він став царем, мудрим царем. Це цар Соломон. Ми трохи про нього чули, хтось більше, хтось менше. Але як наслідки отримання цієї мудрості, його країна стала процвітаючою морально, ментально, економічно, інфраструктурно в усіх напрямках. У мене до вас запитання, чи може людина сьогодні отримати отак от мудрість звище, попросити і отримати?
Угу. Є біблійна пропозиція. Перше, просити мудрість, і більш того, написано так, є обіцянка, можна сказати, обіцянка. Бог каже, у кого не достає мудрості, а нам всім її, по суті, не достає, в тій чи меншій, меншій мірі, нехай просить у Бога і дасться всім, він дає, написано, всім просто і без, не знаю, як російське слово, знає, упрека. От, тобто Бог реально дає без догани, да, якби не буде доган, догани зі сторони Бога, він просто дає, він дає це реальність.
Без доган, можливо.
Зразу скажу, що мудрість, якщо брати біблійну мудрість, вона, вона не просто інтелектуальна, як ми часто думаємо. Ми так ставку робимо сьогодні на інтелект, на ай к'ю більше, на процесор прокачаний. Це сьогодні так люди думають про мудрість часто, але це взагалі, да.
Власне, так мудрість ми і сприймаємо.
Да, це не те взагалі, це не обізнаність, мудрість біблійна. Вона, скажу так, ось коли беремо визначення мудрості, Яків, в його післанні написано мудрість, яка сходить з гори, тобто від Бога, по-перше, чиста, тобто моральна, да, чиста, да, чиста, і так, чиста, написано, чиста, скромна, потім друга, скромна, потім повна милосердя, добрих плодів, не, неупереджена.
Морально чисто. Ага, так.
Ось такі. Російську я просто цитату пам'ятаю на пам'ять, а українську зараз пробую все в голові перекладати. Ось. І, тобто вона не, не інтелектуальна, вона моральна вся мудрість.
Тобто ми говоримо про те, що якщо людина супер має три-п'ять вищих освіт, неважливо яких освіт, і вона дуже багато знає, вона багато обізнана, читає, це показник мудрості чи не завжди?
Ага. Да. Це не завжди показник. Є такий мудрий чоловік, звати його Томас Фуллер був такий, да. В честь цього, ну, заклад вищий названий навіть. Фуллер казав так, що е, освіта робить мудрих, ні, добрих людей ще кращими, хороших людей, а поганих людей ще гіршими. Тобто, скажу так, якщо в мене є в потенціалі моє серце таке, ну, розбещене, вибачте за це слово, розбещене серце, То людина, яка отримує хорошу освіту, вона буде себе кришувати, буде собі обосновувати, чому вона грішить. Я себе буду захищати, я буду любити свої гріхи, буду робити свої гріхи. Якщо я дуже освічений, маю освіту, наприклад, юридичну, я буду ще свої гріхи захищати дуже класно. У мене буде працювати велика адвокатська контора всередині мене.
От я щось згадав оці приколи, але насправді це реальне життя, коли дружина сварить свого чоловіка, говорить, ось ти тупий, ти нічого не досяг, ти такий сякий, ти такий сякий, бідний. Скажіть, будь ласка, показник фінансового достатку – це ознака мудрості?
Не завжди. Я зустрічав людей дуже, дуже розумних, мудрих, навіть скажу так, і не завжди вони були при грошах. Були люди віддані своїй справі. Недавно хоронили в Ірпіні людину, яка має доктора наук, написала багато книжок, написав багато книжок. Він по воді просто геній в Україні. Він про воду знає все. Я дивився цю книжку, він просто там інтелект зашкалює. Більш того, він моральна людина. На похоронах про це свідчили, але щоб був достаток великий, ні, був будинок свій в Ірпіні, був він доглянутий такий, кругом дому він все зробив необхідне своїми руками, бо він так любив все. Але щоб були великі гроші, цього не сталося теж.
Повертаючись до теми мудрості, отримання її звище. От мені, наприклад, її бракує. Я абсолютно чесно вам скажу. Я розумію, що купа проблем в моєму житті пов'язана з тим, що я банально не розумів в певний момент, що і як, як мені діяти, яке рішення прийняти. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що Біблія говорить, в Біблії говорить про те, що можна просити, Бог дає легко, без догани.
Угу.
Де, чому сьогодні ми бачимо, нема царів Соломонів, які просто просять і отримують? Чому ми не бачимо результати отримання такої мудрості?
Угу.
Чи ми просто їх не бачимо?
Мабуть, да, скажу так, що, мабуть, ми не, не розуміємо потребу в мудрості.
Або не туди дивимось?
Ну, насправді ситуація така, якщо брати вийти зараз в суспільство, про що суспільство дуже переймається, про що воно просило би. Е, вони, ну, вони жаліються на зовнішність, на недостаток здоров'я, на що ще, нехватка грошей, але дуже рідко люди якби жаліються, що їм не вистачає мозгів. Це правда, реально. Тобто, якби суспільство просило, перше, друге, спілкувалося би з мудрими. Біблія каже, хто буде спілкуватися з мудрим, буде мудрий, хто спілкується з дурнями, той буде розбещений, так каже Біблія. Тобто, теж цей момент, якщо, каже мій тесть завжди слідуюче, а окружи себе мудрими людьми, і на фоні їх ти так будеш непогано дивитися. Тобто для нас, мені, до речі, Сергій, також не вистачає її постійно, мудрості. Просто базовий момент, я просто розумію, що мені її не вистачає. Можливо, це добре, що коли ми... Саме розуміння, нехватка мудрості, це вже мудрий крок. Соломон, тобто, коли він попросив про мудрість, це вже треба бути мудрим. А в суспільстві, да, то хтось казав, а, а, ну, казав, як там на російській мові, зараз згадаю на українську переведу, парадокс ума: не хватает тому, кому хватает, а кому не хватает, тот не нуждается.
Щоб попросити її, да?
От кризис в суспільстві, тобто вони реально все, їм треба тільки не мудрості.
До речі, ви сказали про брак здоров'я. Як це актуально? Адже брак здоров'я іноді результат також відсутності розуму і мудрості, як, як чинити зі своїм тілом.
Да. До речі, серйозний момент. Якщо брати так моменти здоров'я, да, якщо ми беремо психосоматику, да, психосоматичні хвороби всі, які кажуть, що там скільки відсотків, вісімдесят п'ять відсотків наслідок емоційний, да? Беремо тоді звідки емоції. Емоції самі собі не вони визначаючи хід подій мають визначати в нашому житті. Вони тільки реагують. Тобто, якщо я мудрість передбаю нормально, якщо в мене буде мислення все краще, краще, мислення біблійне, тоді світогляд буде правильний, тоді і емоції, як реагуючі, будуть теж правильними. Але можна по визначенню мудрості тоді? Тому що зараз у мене самого питання, так що таке мудрість тоді, якщо? А, так, ну десь мудрість, так, не, не інтелектуальність, зразу кажу, тобто ай к'ю ні, ще нічого не значить, пару, пару дипломів це ще нічого не значить, це просто хороший інтелект може бути у людини. Мудрість – це вміння в трьох форматах, в трьох, в трьох форматах можна її так пояснити. Перше, це Біблія каже, мудрість – це страх Божий, початок мудрості – страх Божий.
Страх Божий.
Страх Божий.
Це боятися, що Бог тебе покарає.
Сприймати Божий авторитет.
Ага. Так, це добре, дякую за, за лікбез.
Не нас, да, да, да. Сприймати Божий авторитет.
Угу.
Це коли здоровий глузд людини підказує, є творець. Я творіння, є творець. Це, це прості базові речі, якби, да. Коли ми говоримо зараз про Всесвіт, Біблія каже, і Біблія каже, і вчені, нормальні вчені, вони, в принципі, розуміють, що абсурдність теорії еволюції. Прості базові речі. Можна було б зараз її розтоптувати, але нема на це часу, просто за мудрість. Тобто я розумію, є творець, я творіння. Це перший базовий момент. І я, біблійне слово, мабуть, таке саме краще благовіти, це поважати Бога, сприймати його серйозно. Наша трагедія в тому, що ми сприймаємо себе серйозно, а Бога ні. Це перше. Друге, це правильне сприйняття людини, це мудрість також. Три правди про людину. Вона, вона грішна, вона обмежена і вона не самодостатня. Ось така правда про людину. Тоді менше я буду очаровуватись і менше тоді буду очаровуватись, розочаровуватись. Тоді це мудрість взагалі. Людина менше, як чим мудріша людина, тим менше очарувань. Вона бачить реальність. І третя правда – це вміння по мудрості, вміння, вміння зв'язати причинно-наслідкові зв'язки. Давай так даже.
Ого, як цікаво.
В, це, це в, е, мудра людина, якщо коротко, давай так, Сергій, попробую. Це коли людина із всіх хороших варіантів вибирає саме найкращий – Божий. Ось такий, той, що Бог їй керує Словом Божим, підказує через мудрих людей, через опікунів, через наставників. Оце мудрість тоді.
Якщо ти стоїш на якомусь перехресті, не розумієш, якою дорогою далі тобі йти, можна звертатися, просити, як потрібно молитися, щоб Бог точно тобі її дав.
Угу. Да. Да. Я би сказав так, що ну, мені треба і мудрість, але більш того, я би шукав би Бога не просто для мудрості, заради мудрості, щоб тренінги проводити з ним. Я би шукав його раді, ну, пізнання Бога. Це Біблія каже, пізнання святого Бога – це розум взагалі, ну такий справжній.
Тобто, що б я робив би? Перше, що я б шукав би Бога. Біблія взагалі каже шукати Бога.
А як шукати Бога?
Шукати Бога – це, ну, знову таки, якщо брати так, у природі можна його помітити, що він є. Звичайно, але це косвенний момент. Шукати Бога – це... Давайте відштовхнемося від чотирьох базових філософських питань. У мене по філософії там нормальні оцінки були колись. Перше філософське питання – хто я? Я або продукт Творця, або продукт еволюції. Ну, логіка підказує вже, наука підказує. Можна взяти так, люди, які отримали премії Темплтона за докази Бога косвенним путем. Математика вже каже навіть, що Бог існує. Перше, хто, хто я? Я продукт Творця. Друге, якщо брати так, філософське питання, хто він тоді, який він наш Бог? Саме кращий спосіб, який Бог вибрав, це логічний спосіб і геніальний, це втілення. Ідея матеріалізувалася. Слово стало плоттю, так Біблія каже. Тобто розуміти, що Христос – це найкращий спосіб прояв, Він прийшов, воплотився. Розуміючи нас, що ми спостерігаємо за оточуючим світом, як заміряємо п'ять органів почуттів, він так і прийшов до нас. Третій, яку книгу вибрати? Ну, яка із претендуючих книг на, скажімо так, на богодухновенність, на те, що вона від Бога. Ну, Біблія, цікава книжка, півтори тисячі років написання, шістдесят шість книжок, сорок авторів. І написати одну ідею, це треба дуже бути кмітливим, я б сказав би так. І да, да, багатьох сторіч.
Упродовж багатьох століть, насправді.
І різні люди пишуть одну ідею. І це вийшло. Ну, це, це не проста книга. Більш того, вона каже наперед, що буде, і так збувалося. Каже наперед, що буде ще, і так теж збудеться. Значить, і четверте питання тоді, що він від мене чекає, той творець? Він чекає, що я буду жити по його замислу, він дає інструкцію. І тоді все менше помилок. Мудрість, давай так, уяви собі, перехрестя. Або, ну так, якщо я правила дорожнього руху виконую, то в мене менше шансів попадати в аварію. Так само і мудра людина, спостерігаючи Бога, пізнаючи його через Біблію, у неї менше шансів попадати в аварію. А в аварію я попадаю постійно. Я пам'ятаю до Бога своє життя, до двадцяти чотирьох років я отримав освіту більш того. На юриста пішов вчитися. Як це мені допомагало? Да ніяк не допомагало взагалі, тому що не хватало базової мудрості просто. Більш того, якщо так спитали б мене, Володя, хто винуватий в твоїх проблемах всіх, які кругом тебе, я би казав би там країна, суспільство, міліція. Я, я би винив всіх, тільки не себе. Але правді, в очі подивитись, вісімдесят відсотків все, що я начудив, це наслідок моєї безглуздої просто впертості, моєї гріховності, внутрішньої розбещеності. Ось, і тому, коли я хочу мудрості, перше, я би читав би Слово Боже по-серйозному, так віднісся би до нього, питав би: Господи, відкрийся мені. Друге, Господи, поможи мені робити те, що ти будеш благословляти. Бо ми часто даємо йому свій сценарій і кажемо: Боже, благослови. Образно кажучи, у мене є повістка дня, я приношу йому на подпись, підпишись. Він хоче, щоб я почав його повістку дня виконувати. Тоді є, ну, благословіння.
Якщо простою мовою шукати Бога, це просто ж молитися, читати Біблію, ага.
Читати Слово Боже. Друге, я би слухав би десь зі сторони, що про Бога люди кажуть, мудрих людей слухав би, оточив би себе мудрими людьми. Ну, біблійний принцип базовий: <clears throat> погані товариства руйнують добрі навики, ну, тобто характери навіть там написано так, нрави, нрави, російське слово, характери. Тобто тоді логічно буде добрі товариства збудовують добрі нрави або характери. Я би шукав його ще серед людей. Третє, що читав би нормальні книжки, тому що книжки буває, що вже немає людини, з якою можна поспілкуватися. Хтось сказав правду, що книги – це мозги мертвих людей. Я би звернув би увагу на них.
Це точно.
Да, це так от брав би. Історію вчив би. Хто її вивчає, того менше шансів попасти в ту саму халепу.
Якщо людина сьогодні вже, припустимо, їде, відправляється на війну, що, що ви їй порадите?
Угу. Я порадив би, слідуючи, що <clears throat> взяти з собою новий заповіт, новий завіт, щоб його читати можна було. Взяв би, порадив би почати з Євангелія від Івана, якщо це філософські мізки більше, розум філософський, або Євангеліє від Марка, це як скоросне Євангеліє, читати його, пізнавати Бога. Друге, я порекомендував би молитися, починаючи з базової молитви Господньої «Отче наш». Друге, дев'яностий псалом. Псалом дев'яностий – це, як, ну, кажемо, захисний псалом. Там багато про те, як Бог захищає. Наші воїни, до речі, багато цей псалом знають, вони знають на пам'ять. Віруючі роздають ці псалми на, от, в маленькому форматі, як, як ну, карточка невелика. Тобто, третє, я б пробував би триматися з хорошого товариства, тих воїнів, які мають здоровий глузд, які не вживають наркотики, алкоголь, тому що наркотики і алкоголь, якщо вдруг буває так, що командир це вживає, то він не прослідковує тенденцію всіх солдатиків. Якщо командир тверезий, це вже слава Богу, тоді він може, скажімо так, в нього є засоби, щоб не пили солдати, а там нагрузка дуже велика зараз на фронті. І ось, коли є товариство нормальне, то солдата багато шансів є бути також нормальним. Тобто розум буде в тонусі, в здоровому глузді, отак от. Третє, що я просив би, казав би так, що воїнам треба шукати, якщо вони десь попадають, вертаються назад, відвідувати десь якісь храми, церкви, там, де проповідується Євангеліє. Я би йшов би шляхом богошукання, тому що наперед, мудрість – це подумати наперед, трошки включити мізки, зрозуміти, що після смерті є, ну, там, є вічне життя або вічне покарання. Я б на всякий случай би розумів, ми треба вирішити питання покаяння. І друге, я б вернувся би, якби з війни, дасть Бог, то я би шукав би церкву, тому що мене буде, скажу так, на російській слові, болтать. Після всього побаченого мені треба буде восстанавливати психіку, і Слово Боже це може зробити.
Душу лічити.
Ага, цікавий момент. Отже, Біблія, якщо її читати, перебувати в цьому, ну, міркувати мається на увазі, воно може зцілювати навіть і твій психічний стан.
Да, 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 да. Так, так.
Є якісь підтверджені випадки?
Багаторазово. Скажу так, коротенько, Буча, Буча, наша Буча, біля Ірпіня. Ірпінські церкви, Бучанські церкви, віруючі, які спілкувалися з людьми, які постраждали внаслідок окупації російської. Саме віруючі люди, скажу так, неустанно, доба за добою могли опікати цих людей. Були тут же люди, які наукові ступені отримали в других, в других областях, які рахуються фахівцями. Вони не везуть, а віруючі везуть. Більш того, знаю випадки, коли є дівчата, які були зґвалтовані, які народили дітей навіть після окупації. Дівчата, які постраждали, пам'ятаєте, можливо, бучанські дівчата. Ось, не буду розказувати весь діапазон, як все ну, погано було, але ці дівчатка народили дітей. І відновити душі після зґвалтування було дуже тяжко. Сестрички наші в Чернівцях, ті, які до них захожі були, ходили, просто вивчали з ними Боже Слово на пам'ять. І Боже Слово працює на своїх умовах. Приходить спокій душам нашим. Христос каже, Він каже, прийдіть до мене, Він зве до себе, не кудись в другому напрям, напрямці. Христос каже, прийдіть до мене всі, хто обтяджені та струджені, ті, хто попали в якусь залежність, кому тяжко, в кого є тягар якийсь. І каже, і отримаєте спокій душам вашим. Потім він далі каже, навчіться від мене, бо я кроткий та смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Тобто реально спокій – це наслідок того, що Бог приводить розум, приводить душу в порядок. Його, по суті, якщо брати у Бога монополія на спокій, скажу це без перебільшення. Про, ну, в другому випадку, випадку, якщо я Бога не пізнаю, то я ніяк не зможу зрозуміти, чому цей світ такий. Коротко скажу, в Євангелії є відповідь на базові головні питання світу, Всесвіту. Я завжди задавав собі ці питання, філософські чотири питання головні. Ми зможемо, якщо я знаю Бога, в мене є розуміння, чому в світі існує зло. Якщо я не буду в Біблію читати, я прийду до хибних думок, чому зло існує. Я буду там винити люди злі, таке зле. Ну да, це правильно. Але чому зло? Я не зрозумію, чому воно є. Друге філософське питання таке базове, якщо брати, головне питання, на яке не дає підручники, крім Біблії, не дадуть, скажімо, відповіді, правда. Чому е, взагалі, як, яка вона справжня любов? Щоб нам не помилитись, тому що сьогодні люди, скажу так, ну, використовують друг друга і називають це любов'ю. Насправді.
Ви маєте на увазі любов між чоловіком і жінкою? Ага.
Чоловіком та жінкою, да. То чоловік, коли він знає, що таке любов, вона біблійна любов, вона така, вона не егоїстична, вона жертовна, вона навіть одностороння. І тобто в мене є перше і розуміння, що таке зло, справжнього зла. Друге, в мене є розуміння, що таке любов. Третє, в мене є розуміння, третє, також, я можу зв'язати причинно-наслідкові зв'язки, і для мене я можу насправді зрозуміти, ну, де шукати справедливості взагалі. Тому що так, якщо, ну, якщо я Бога не розумію, то справедливість я буду з нею ходити і буду розчаровуватися. А так у Бога вона є, в принципі, я розумію, є воздаяння. Четвертий аспект дуже важливий, де по мудрості вони, ми не знайдемо ніде відповідь. Це обосноване прощення. Чому я маю простити домашніх там? А люди, люди, подивіться, скільки цих людей, правдошукачів, які чекають, що до них прийдуть, чолом впадуть і скажуть, прости мене, де люди не приходять в основному. А я маю обосноване прощення, коли в мене з Христом, з Богом є відносини, я розумію, що там Христос каже, прощайте, бо, бо ви прощені. Я розумію, а я прощений, тоді я можу прощати. Я можу віддати тільки те, що маю сам.
Ви ж Ви щось говорили про молитву, коли ми говорили про солдат, що ви радили, що можна молитися «Отче наш», можна молитися Псалом дев'яносто.
Оці чотири питання. Да. Угу.
А чи може молитва завжди це щось завчене, чи можна просто говорити з Богом, запитувати у нього?
Угу. Взагалі, по молитві скажу так, важливо почати з шаблону якогось, але це чиясь молитва.
Чи є певні шаблони?
Звичайно, є як еталон молитовний, скажу так, як модель молитви, молитва «Отче наш». Її можна трошки для себе розкласти більше. Що починається? Починається з прославлення, з подяк, наприклад, молитва. Потім переход в формат вже прохань. Це як шаблонна молитва така. Псалми на пам'ять хорошо вчити, але в цьому має бути дотичне серце, не просто бормотання завчених текстів. І слідуючий момент, молитва – це стосунки з Богом, особисте. Це в Біблії взагалі, якщо брати, ми хотіли би, щоб доктрина була молитви, є принципи загальні, але взагалі в Біблії молитва – це досвід. І тому мені треба практикуватися від, Біблія каже, від досвідченості надія. І мені треба практикуватися. Хтось сказав так, щоб, щоб, щоб багато підтягуватися, треба багато підтягуватися. Щоб навчитись молитися, треба, треба, ми вчимося молитись, молячись. Це як дитина вчиться розмовляти зі всіма оточуючи, там саме дитина Божа, людина, яка сповідує Христа, вона починає потихеньку йти кроком. Я молюсь своїми словами. Своїми словами, Господи. Але кращий варіант, в мене є моделі молитовні. З подяк класно починати, потім помолитись за своїх рідних та близьких, потім помолитися за людей, які не знають Христа, що вони увірили. За владу маючих людей помолитись, за нашого президента, Кабінет міністрів, за Верховну Раду, бо ми їх критикуємо, за них треба молитись, Біблія каже, нам моліться за них, владу маючих. Потім третій, четвертий момент, молитись за соціальні, скажу так, нужди. Люди, які хворіють, люди, які зараз в бойових діях участь приймають, за них молитись, люди, які, які можливо, каліцтво якісь мають, здоров'я, нарко-алкозалежні, люди, які жебракують, бідні, оцей пальчик, скажімо так. Це в мене так, ну, молитва на пальцях в мене, я так згадую зараз цю формулу. І четверте, і п'яте, молитись за себе, за здоровий глузд для себе, те, що ми кажемо за мудрість, і здоров'я, здоров'я для себе також.
Обов'язково молитися, сидячи на колінах, стоячи на колінах, в кімнаті закри, зачиненій, чи можна йти кудись і молитися там, де ти опинився в даний момент?
Ага. Угу.
В Біблії, взагалі, якщо брати, ну, класно, там апостол Павло каже, для цього, ну, преклоняю коліна свої. Але молитві більше розуміння має бути серця. Колись Філарет наш правильно казав. Він казав, так краще думати, сидячи про Бога, чим стоячи на колінах про больні коліна. Тобто молитва більше сердечний момент, що мої переживання з Богом, я про що я молюсь, серце дотичне, довіра Богові, чим формат. Звичайно, можна йти молитися, звичайно, можна на колінах, сидячи, можна молитися. Ось, взагалі, якщо ми кажемо за поклоніння, то якщо це слово в начальній стадії взяти, там, наприклад, під час Ісуса Христа і потім навіть період середніх віків, це впасти до лілиць, як кажемо, да? От, просто навіть лягти, простягни головою вниз, зрозуміти, що Бог ти великий, я маленький. Ну, це поклоніння. Але форма не, не настільки значима, як суть. суть. Пам'ятають люди, мабуть, зустріч Христа з жінкою з Самарії. Вона дуже переживає за форму.
Так, це цікава історія, яку можна почитати, до речі, в Новому Заповіті.
Да, четвертий розділ, друзі, Євангелія від Івана. Цікаво, да. Жінка, вона йде в сонцестояння, їй жарко, вона, в неї було п'ять чоловіків, уявіть собі. З тим, з яким живе це не чоловік, громадянський шлюб у неї вже. Христос її зустрічає, вона дуже переживає за форму поклоніння. Де? Вона каже, де? На цій горі поклонятися. Чи ви кажете, євреї кажуть, в Єрусалимі? Христос каже, не в Єрусалимі і не на цій горі. Настав час і настало вже, коли справжні поклонники істині будуть поклонятися Отцю в дусі та істині. В дусі це як? Це орган мого, орган богошукання, зустрічається з Богом невидимим та вічним. В істині це як передбачає Біблія, на основі Біблії, тобто поклоніння Богові на його умовах. Ось отак. Тут не форма, да.
Підводячи підсумки про те, як чи може звичайна пересічна людина, входячи на роботу, отримати мудрість і нарешті отримати її. От це дуже актуально для мене. Це можливо.
Можливо, да. Це реально.
Е, який рецепт це, на вашу думку?
Угу. Молот... Да. Коротко, якщо кажучи, молитовне життя. Бо Господь каже, просіть, і дано буде вам мудрість. Друге, це богопізнання через Біблію. Я би читав би, взяв би книгу притчів, почитав. Там взагалі про мудрість дуже багато. Книга притчів – це взагалі для юнаків в Ізраїлі це була базова книга, яку вони читали. Реально читати книгу притчів, а потім я би книгу Еклесіаста, один з кращих філософських трудів, прочитав би. Потім прочитав би, якщо брати мудрість, я би брав би самого Ісуса Христа, пізнавав би Євангеліє. Чому? Тому що, спілкуючись з мудрими, будеш мудрий, знов таки. Христос каже так, цариця Савська приходила просити мудрість у Соломона.
І потім каже, тут більший за Соломона. Тобто ми кажемо, ми в Соломона вчимося, але у Христа, Христос мудріший за Соломона. У Христа треба вчитись мудрості, читати Євангеліє.
Мудрість, яку дасть Бог, або напряму у Бога можна просити матеріальні речі?
Матеріальні речі можна просити, дасть, не дасть, це вже питання таке. Да, ні, почекай, він може сказати. Але скажу так, якщо я прошу на щось для своїх забаганок, ну, уявіть собі, я так образно кажучи.
Це мені нагадує світлофор.
Да, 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 да.
Червоний, жовтий, зелений.
Я колись, ну, жив життям безбожним, я просив Бога багато що, а воно чомусь не ставалося. Чому? Тому що, ну, скажу так, що якщо дитини болить горло, і вона приходить, просить гроші на морозиво тут же, ну, здоровий глузд батьків каже, ну, почекай, ти зараз хворий. Так само Біблія каже, до чого скарб в руках у дурня, вибачте за це слово, для розпорядження цим скарбом в нього немає здорового глузду. Тобто, ну, я прошу, але мені треба мудрість їм, як розпоряджатися цими грошима. Ну, да.
Що ви порадите людині, яка сьогодні, можливо, їй там вже і сорок, і п'ятдесят, і вона розуміє, що нічого в житті не досягла, нічого немає?
Угу. Я пішов би путем порівняння, можливо, тому що нічого не досягнули, це таке питання дуже з, з ким порівнювати. Бо буває так, пам'ятаєш, може, Сергій, ситуацію, коли е, жінка плаче, підходить маленький хлопчик і каже, а чого ви плачете, жіночка? Вона каже, ніхто мене не любить. А він на неї дивиться, каже, а ви у всіх спитали? Да, ну, тобто, що ми робимо? По суті, мені, якщо брати так, порівняти, в нас на реабілітації наркоалкозалежних ми займаємось. Бомжики є люди. Приходить на нас, це рівно, реально людина нічого не має. Але якщо у людини є такі здобутки, як сім'я, ну це сім'я, це якщо у тебе прекрасна дружина, є діти взагалі, це надбання, скарб від Бога написано, да. Якщо в мене є відносини з Богом, це багато придбань вже взагалі. Якщо я, я ну, маю здоров'я, теж придбання. Якщо в мене є здоровий глузд, це взагалі саме велике придбання, мабуть, якщо в мене є мудрість. Хтось із багачів, я пам'ятаю, якось дивився це інтерв'ю, коли у багато людей спитали, спитав юноша якийсь, ну, каже, у мене десять тисяч доларів, що мені робити? Куди інвестувати? Відповідь була у свій розум, в освіту хорошу. Ось. Тобто я би взяв, би, якщо освіта є вже непогано. А що робити, якщо грошей тепер нема, там грошей других здобутків нема, якщо сім'ї нема, треба молитися, Господи, зроби мене кращою людиною, бо подібне притягує подібне. Друге, якщо немає хорошої дружини, я би пошукав би, або чоловіка немає гарного, шукав би серед тих людей, які знають Бога. Тому тут стержень має бути моральний у людини, це добре. Якщо нема здоров'я, я би поправляв, зробив би все, що можна поправити, якщо це можливо також. Ось, що б ще, як скажу так, що людині треба? Компанія хороша. Це просто, да, оточити себе людьми, пошукати їх, ну, знайти їх.
Як це важливо.